Привіт, малята! Ми так довго чекали ту весну. Ми так хотіли сонечка, квітів і так далі. А виявляється, весна – це не тільки квіти, а й дощик. Давайте сьогодні вивчимо віршик про весняний дощик. Заплакали хмари, і все посиріло, а небо нависло, повсюди вода. Та дощик помив всі листочки уміло, хоч сонця немає, та це не біда. Бо діти не люблять під дощ сумувати, нам сум ні до чого. Учитися час, тож будемо дружно усі танцювати під ритми дощу, що створив він для нас. Отакий гарний віршик. Я зичу вам бажання танцювати, співати, стрибати по калюжам під весняним дощиком і бути завжди в гарному настрої. До побачення, дітки! Побачимось на наступних заняттях.